Мене звати Людмила. Позивний був якийсь час Фреймут, але він не прижився. Я служу в сотій бригаді вже третій рік на посаді начальник господарчого відділення, ну це їдальня. І зі мною служить третій рік уже Ґріджьо. В перші дні війни кожен з нас думав, як допомогти армії, і не кожен знав, як це зробити. Але так сталося, що в мене сестра і швагро, вони військові, вони жили в Маріуполі і привезли мені дітей. І я з ними втікала за кордон. Я знову не можу про це говорити спокійно. Ну, але пізніше стало трошки тихіше, і ми повернулися. І чоловік сестри сказав, що якось сказав, він вже був в сотій бригаді, що немає кухарів. У мене жодної військової освіти немає. Ну, я погодилась якось, я перед війною була співвласницею кафе, і може я справлюся. І так вийшло. Після того, як ми приїхали з Італії, цей котик прибився до мене до будинку. <laughs> Не знали, як його назвати. І придумали, що він сірий, племінники були в гостях і сказали, що давайте назвемо Ґріджьо, по-італійськи це буде сірий. Ну, бо ми в Італії були за кордоном, якби ті враження італійські. Так він лишився Ґріджьо. І я пішла в армію, не було з ким лишити вдома його. Ну, якби є родичі, знайомі, кота тримати в хаті, це треба його любити. Грі, <laughs> ти негодник. <laughs> Прийшла я в ТЦК і сказала, що я йду в армію, можу піти в армію, якби, але мене кіт вдома, то я з котом. Ну і так посміялися, <laughs> сприйняли за жарт, але воно так і було. <laughs> Пізніше, ну куди ж його лиш? Вот. І так він зі мною вже, спочатку ми були на Волині, а потім вже другу ротацію ми з ним на Сході. Так само служить, їздить зі мною на службу, ввечері додому зараз. Так ми з ним служимо, він мені допомагає морально, його всі побратими люблять. Як він на роботу не їде, то питають, чи є Ґріджьо на службі сьогодні, чи немає. От. Ну, він став якби більш спокійніший, може, такий. Він був тоді ще молодший котик такий, а зараз так. Видно, що прослужив. <laughs> Чи щасливий Ґріджьо? Ну, я думаю, що так. Принаймні його життя не є таким скучним і без якихось подій. І переїзди, і нові люди, і любов всіх побратимів, і моя, звичайно. Я думаю, як коту йому повезло, а мені з ним.
Да, Ґріджьо? Впевненості в нашій перемозі мені додає знання людей, з якими я працюю. Я бачу, наскільки вони сильні, мужні, розумні. І, ну, реально є такі потужні люди. Ну, якби наше братерство, наша єдність. Ну, це якби дає нам віру в те, що перемога буде за нами. Перемогу відсвяткуємо з Ґріджьо.